Я йому кажу сьогодні: слухай, а чому ти не показуєш, скільки ти отримуєш грошей від своїх грантоїдів?
Ти маєш на увазі Бігусу, да?
Ну це ж твоя особиста переписка. Покажи нам всім, викладай.
Ти маєш на увазі Бігусу, да?
Бігусу кажу, так викладай, давай ми подивимось. Я кажу, слухай, ну ти же розповідаєш, що ти такий порядочна людина, і чому ти за 2 роки людина отримав на 130 мільярдів контрактів, і ти не зняв ні одного відео? Я кажу, чому?
А що він відповів?
Я чому? Да нічого, він набрав в рот води. Я кажу, слухай, ти же кажеш, що ти така порядна людина. Чому ти... Там є такий, був такий голова детективів Калужинський. Він збив людину насмерть в Обухові, і так і цю справу закрили. Я кажу, а чому ти, як журналіст, не почав копати в цьому напрямку і не показав всім, хто це людина, як може людина. Чому, послухай, а чого це голова Броварського району? А чому він за ґратами, а він Калужинський ні? Чому? Я вважаю, що повинен бути закон для всіх. І я хочу сказати, що дуже багато журналістів, які маніпулюють.
Однаковий.
Не потрібно цього робити, потрібно людям говорити правду.